Вітаю, панове. Зараз мова піде про будиночок для песика. Ось мій песик, моя Дарочка. А ось її будиночок. Ну, будиночок майже нічим не відрізняється від всіх інших, я думаю, які є у людей. Але деякі особливості є. Ну, зроблений він з досок дерев'яних, обшитий е, пінополістиролом двадцятим екструдованим. Є віконце із полікарбоната. І ще одна особливість – це він зроблений, сконструйований двох, з двома приміщеннями. Оце житлове приміщення, де собачка перебуває постійно, а це якби вхоже приміщення, куди вона заходить і попадає в житлове. Для чого це зроблено? Для того, щоб вітер, повітря холодне не попадало одразу в житлове приміщення, а якби створювало вихор такий і сповільнювалось, і не задувало в житлове приміщення. Тут, ось на цьому місці, висить тканина, і тут висить тканина. Коли е, прохолодно, просто, скажімо, там, ну, близько нуля, там, чи пару мінус, закрите тільки в цьому місці. Тут я не закриваю. Закриваю, коли вже мінус п'ять і більше. Оця, оце, скажімо, ці двері закриваються тканиною. Для чого? Бо коли е, тепло, тут утворюється конденсат. Для того, щоб він вільно виходив, оця двері не закривається тканиною. Значить, ще е, дошка не, е, не фарбована, бо було пофарбовано, мені довелося її всю обдерти, е, ось видно, фарба зелена, е, обдерти всю е, фарбу е, болгаркою, бо на ній виступав конденсат. Ще, скажімо так, основна особливість – це е, самогріючий електричний кабель. Ось він іде по всьому периметру і доходить аж до дверей, ось сюди. Потім з'єднується з кабелем, в сараї в розетку вставляю. Ось також ось вход, вхід в, в будку. Значить, ну, оце, скажімо, основні такі відмінності від звичайної будочки. Ну, і ще я ложу коврик. Коврики міняю. Оце свіжий коврик положений. Значить, дно, на якому вона е, живе, лежить, спить. Значить, п'ятдесятка е, пінопласт, потім фанерка, тут четвірка чи п'ятірка, і зверху оце коврик. Оце так живе моя собачка. Зверху накривається вона, будка, дахом. Дах, скажете, благенький, але справа в тому, що він був більш утеплений, і тоді отут на оцій поверхні з, збирається конденсат. Тому я його, скажімо, менше утеплив, бо зверху було утеплення серйозне, скажімо, тут була утеплюючий матеріал, я його зняв для того, щоб вивітрювалась волога. Бо собака заходить сюди і з мокрими ногами, і під дощем може колись вийти е, шерсть волога. І тому, а так як <clears throat> електрокабель гріючий, тут температура підвищується, і тоді висока вологість. Цього для собаки не можна. <clears throat> Тому такі, скажімо, тут і, на, на ваш погляд, недоробки такі, щіль, щілини і все таке інше. Але ну, на сьогоднішній день це найкраще, що я придумав. Значить, зверху вона накривається е, оцинкованим листом, е, і дощу, скажімо, сюди не попадає. Оце така будочка. Так що ділюся з вами досвідом. А, до речі, про гріючий кабель. Температура заміряв двічі. Один раз близько п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів на вулиці мінус був. Значить, я ложив, зараз одну хвилиночку, от сюди я ложив термометр і заміряв, яка температура буде, коли п'ятнадцять-сімнадцять. Близько нуля. По-моєму, чи нуль, чи плюс один було. Це близько п'ятнадцяти градусів, чи чотирнадцять, щось таке було. Значить, і другий раз заміряв, коли на вулиці було мінус десять. Коли було мінус десять, було плюс п'ять в цьому приміщенні. Коли вже там до двадцяти опускається, ну самі знаєте, у нас буває такі, опускається температура до мінус двадцяти, то я сюди ложу просто бутилку ну, з напо-, з-під напоїв, наприклад, з мінеральної води, наливаю півтора літрову бутилку води гарячої, скажімо, ну майже кип'ятка, щоб вона тільки не, не подеформувалася, і ложу от сюди. Що це дає? По-перше, це додаткове тепло, і коли я засовую вранці руку, то в цьому приміщенні ще тепло і, ну, все-таки краще, чим жити собаці в приміщенні, де так же само, як і мінус на вулиці. Оце така, скажімо, таке житло для моєї собачки.
Ділюся, користуйтесь. Все буде добре. Героям слава! До речі, зверху будки для собачки, ось уже тканину я прибив, бачите, ось вона. Стоїть будка для котика. Вона теж зроблена з двох половинок. Дах піднімний. Точно так же, так, одну хвилиночку, я зараз поставлю е, паличку, щоб дах тримався. Ось так. О. Отак ми зробимо. Так, вона теж зроблена з двох частин. Тут лежить солома, різні тканинки, щоб котику було зручно. Стоїть мисочка з зерном і теж зроблена з двох частин. Сюди котик заходить в цю частину, а потім попадає через оці дверки в житлове приміщення. Точно так же е, самогріючий кабель по периметру, точно так же гріє, як і собачці. Ось така проста конструкція: дерево, полістирол екструдований, ну і самогріючий кабель. кабель. Отака ось конструкція.